І далі до теми технічного оснащення армії. Збройні сили України отримали чергову партію модернізованих Су двадцять п'ять М один. Відновили штурмовики на базі Запорізького авіаремонтного заводу «Мігремонт». Там же нещодавно їх і випробували. За першими польотами винищувачів спостерігали і наші кореспонденти.
Приємним подарунком до нового року для військових льотчиків Миколаївської бригади тактичної авіації є повернення до строю ось таких ось двох модернізованих Су двадцять п'ять М один.
Під час капремонту кожен штурмовик оснастили модернізованою супутниковою навігацією та радіостанцією, новою системою повітряних сигналів і сучасним обчислювачем прицілу. Усе обладнання вітчизняного виробництва.
Самолеты Су двадцать пять являются на сегодняшний день самыми лучшими штурмовиками в мире. Если им придать новое лицо в процессе ремонта, модернизировать, как это сделано у нас на предприятии, значит, они могут служить еще не одно десятилетие нашей Украине.
Перед відправкою штурмовиків до Миколаєва авіатори здійснили контрольний політ. Григорій Грищенко випробував можливості модернізованого літака.
То, что касается навигации, значит, улучшается точность навигации по, при полетах по маршрутах на любых высотах. Значит, то, что касается боевого применения, улучшается точность бомбометания и стрельб по наземной, по наземным целям на порядок.
У порівнянні з серійною моделлю в оновленому Су двадцять п'ять М один введено режим навігаційного бомбометання по невидимій цілі.
Здесь летчик прицеливается по, по, по прицелу, не видя цели, то есть координаты в машину вводятся и осуществляется прицеливание по введенным координатам без видимой цели.
Минулого року бригада тактичної авіації, що в Миколаєві, прийняла на озброєння два оновлені Су двадцять п'ять М один та один Су двадцять п'ять У Б М один. Отже, разом із цьогорічною партією Повітряні сили України нараховують вже п'ять модернізованих штурмовиків. За програмою, затвердженою в Генштабі, до дві тисячі п'ятнадцятого року авіаційний парк Су двадцять п'ять планується відновити на сто відсотків.